Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеоогляд на бренд Avenue des Parfums. Даний бренд мені прислав свої продукти на огляд. У мене вже на каналі є таке відео. Я думаю, що воно вже вийшло. Там я розповідала про парфуми від даного бренду, про парфумовані гелі, тому хто пропустив, можете прогортати нижче, подивитися. А сьогодні в нас з вами друга частина, інші засоби. Сьогодні в нас будуть у відео засоби для кімнати, це будуть спреї ароматизовані і дифузори. Бренд Avenue des Parfums – це власне виробництво, ексклюзивні аромати, великий асортимент, увага до кожного клієнта. У них ви знайдете парфуми, виготовлені з особливою ретельністю та увагою до деталей. Бренд Avenue des Parfums використовує тільки найкращі інгредієнти, щоб створити аромати, які підійдуть кожному, будь то вишукані класики або сучасні тренди. Звичайно, і сьогодні все, що я вам покажу, я залишу під відео посилання, залишу їхній сайт, там, де можна придбати дані товари, також залишу їхній інстаграм, кому, можливо, зручніше даної платформи користуватися, їхній телеграм-канал. Давайте розпочнемо з спреїв. У мене на огляді два спреї, мають вони ось такий вигляд, такий стильний, в чорному кольорі. Ну і давайте по черзі кожний ми з вами протестуємо. Дуже подобається їхній ось цей дозатор, тому що у мене такі дозатори вже були в інших засобах. Вони дуже, до речі, якісні, дуже зручні, ними дуже класно користуватися. Тут ось така є перемикачка, зручна ось сама форма, її дуже зручно тримати в руках. І е, даний, скажімо так, дозатор, він дуже добре розпилює, тобто дуже і дуже мілко розпилює, те, що мені дуже і дуже подобається, тобто не бризкається на всі сторони, тому що це спрей для кімнати, щоб не залишався він десь там такими розводами і так далі. Тут дуже мілке розпилення, дуже мені це подобається, ось ця якість, ним дуже зручно користуватись, тому що вже, звичайно, я трішки протестувала даний спрей, тому це мені дуже і дуже сподобалося. Ну, тут його двісті мілілітрів. Давайте ми його протестуємо з вами. Не знаю, чи вам буде видно, але мені видно проти світла. Дуже у нього такий приємний освіжаючий аромат. І дійсно, не знаю, чи буде вам на камеру видно, бо мені проти світла видно. Дуже і дуже мілко він розпилює ось цей засіб. Ну і, звичайно, в кімнаті відчувається. Ну, до речі, як я вже говорила, я трішки їх тестувала, трішки розпилювала в кімнаті вже, то, звичайно, аромат тримається достатньо довго. Також мені це подобається. До речі, спрей для кімнати я хотіла придбати. Тобто до цього в мене таких засобів не було, були різні засоби для кімнати, саме щоб був аромат в кімнаті, а от спреїв не було. Тут нарешті вийшло так, що ось прислали. Аромат дійсно такий освіжаючий, класний. Звичайно, всі інгредієнти, які там є, що тут відчувається, Я вам залишу посилання під відео, і ви детальніше почитаєте. Класний, непоганий. Ну і, звичайно, я надовго вистачить двісті мілілітрів. Гарне упакування. Так, і ще один у нас з вами є. Також його двісті мілілітрів. Тут він ванільний повинен бути. Також ось таке зручне упакування, дуже мені воно подобається. Тобто ви тут можете перемикнути. До речі, дуже приємний, тут відчувається ваніль, і тут взагалі такий він іде трішечки ніби як карамельний, нагадує якусь кондитерську випічку, як на мене. Класний, непоганий, дуже мені подобається. Такий дуже такий приємний для таких вечорів можна навіть розпилювати, для того, щоб зробити ось цю атмосферу в кімнаті. Дуже гарний. Порівняно з цим, це такий більш освіжаючий, такий літній, скажімо так, а це більш такий, скажімо так, більш такий він вечірній, як на мене. Тобто це денний більш для мене такий, а ось цей на вечір дуже такий приємний аромат, тобто він заспокоює, скажімо так. Класні штуки, непогані. Буду тестувати, звичайно, вам пізніше буду говорити ще щось детальніше, але на перший погляд дуже класні, мені дуже подобаються і дуже гарна якість самого пакування і самих ароматів. І ми з вами ще перейдемо до дифузорів. Також ароматизовані, ну, звичайно, мають вони ось такий вигляд. До речі, дуже презентабельний ось в такому упакуванні. Тобто ви можете ще їх десь взяти на подарунок, дуже класно. І тут, здається, вони прислані знову ж таки в парочках. Ось, наприклад, той, що з ваніллю разом, тобто ви можете використовувати дифузор і спрей разом. Тобто можна ось такі парочки купувати і використовувати в кімнаті або на подарунок комусь придбати. Класно, що вони ось такі парочці. І також ось цей лотос, ось такі парочці, знову ж таки, разом використовувати, буде насиченіший аромат, тобто спреєм можна його підсилювати. Розпочнемо з ваніли, оскільки вона тут стоїть до мене ближче. Ну, звичайно, ось таке упакування, як я вже говорила, дуже гарне. Тут є ось опис цього всього, тут його сто мілілітрів. Ось таким чином е, знімається упакування. Тут ззаду, ну це я відкривала, просто тут ззаду ось такий в нього є ще замочок. І е, ось так він в картонці він. Е, дуже гарно, так стильно, мінімалістично. Е, збоку ось тут є ось ці палички в чорному кольорі. Всередині ось сама ця баночка. Давайте ми її виймемо. Такий гарний колір коричневий. Тут потрібно зняти ось такий блок. Ну, звичайно, аромат відчувається, але дуже мінімально, тому що потрібно, звичайно, ось поставити ось ці палички всередину, ось таким чином. Тоді Буде відчуватися все аромат. Ну і, звичайно, ви надіваєте ось цю кришечку таким чином її. Ви її одягаєте, щоб був гарний вигляд. І ось таким чином сюди ви будете вставляти палички, і вони будуть роздавати аромат в кімнаті. Буде дуже стильно виглядати в кімнаті, дуже такий гарний, дуже мені подобається. Звичайно, буде потрібно його протестувати. Ось так вони разом будуть виглядати, якщо десь будуть стояти на столику, в кімнаті. Дуже гарно, естетично, разом в парочці. Так, і давайте ми з вами ще розпакуємо ось цей лотос. Має він ось такий вигляд, також дуже гарний, привабливий. Знімається, ну тут потрібно ззаду розрізати, і знімається ось це упакування. Ось тут такий, як я вже показувала, замочок. Він відкривається, знову ж таки, збоку ось ці палички є. Тут, до речі, він такий дуже класний, у нього колір такий синій-синій. І знімемо зараз ось це упакування вгорі. Тут він також ось так запакований. Відкрила я ось цю пломбочку, яка перекриває для того, щоб не розливалося. Має ось такий вигляд, дуже гарний цей синій колір. Ну і, звичайно, ви надіваєте ось цю, знову ж таки, кришечку. Будуть вставлятися ось ці палички. Поки що не буду їх туди ложити, тому що потрібно визначитися, з яким буду першим користуватися. Ну, ось такий вигляд, дуже гарний, привабливий. Знову ж таки, разом ось в парочці з спреєм Lotus, дуже гарний вони будуть мати вигляд. Тут відчувається, до речі, трішки яскравіше аромат саме спрею, але знову ж таки він краще відкриється тоді, коли вже будуть ось ці палички стояти і буде розноситися аромат. Дуже гарно, також мені дуже подобається, гарний в них вигляд. Ну, ось такі два дифузора для кімнати. Дуже в них, до речі, гарний вигляд. Мені подобається, що в них різний колір, різні аромати. Можливо, поставлю в різних кімнатах, не в одній, не буду чекати, поки один закінчиться. Але дуже і дуже гарний вигляд, мені дуже подобається. Дуже мені подобається, що вони в парочці з спреями, що можна підсилювати аромат, тобто контролювати. Ну, звичайно, і паличками можна контролювати аромат. Дуже гарні засоби. Я також дуже обожнюю ось ці аромати і в кімнаті. Мені дуже подобається. Давно вже в мене не було саме дифузорів в кімнаті, спреїв взагалі не було, буду тестувати, це також мені подобається. В них, до речі, також дуже приємні ціни, я дивилась на сайті. Рекомендую дані засоби, хто дуже е, любить собі облаштовувати кімнату, щоб у ній було приємно знаходитися, щоб був гарний аромат.
Гарна атмосфера. Під відео я вам обов'язково залишу посилання на ось ці товари, які я вам сьогодні показала, на ці спреї, дифузори. Залишу е, сайт е, на даний бренд Avenue des Parfums, де ви зможете подивитися детальніше на товари, на їхні ціни, на опис, де ви зможете придбати ці товари. Залишу посилання на їхню інстаграм-сторінку, на їхній телеграм канал, можливо, кому зручніше в цих соціальних мережах спілкуватися і замовляти. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!